Доброго дня, брати та сестри. Звичайно, що інші храми, наприклад, католицькі чи храми П Ц У, чи сектантські якісь будинки молитовні, можна відвідувати в цілях, скажімо, пізнати культурну спадщину, чи взагалі просто як подивитися на музей з точки зору історичної. Або навіть можна зайти на богослужіння, якщо якісь є конкретні наукові питання. Да? Так, наприклад, семінарістів водять, я знаю, для того, щоб показати якісь цікаві моменти вживу, які відрізняють нас, або які збереглися там з древніх віків, які сьогодні втрачені, наприклад, в православній церкві. Ну, але ніяк це не можна, якщо йде мова про молитву. Канонами православної церкви забороняється навіть на дому молитися із іновірними, з єретиками. І, зокрема ж, тими канонами забороняється з такою ціллю, з ціллю молитовною, відвідувати неправославні зібрання в інших храмах.